Погода в Україні у вихідні двадцятого — двадцять першого квітня буде нестійкою. Вночі та вранці у суботу двадцятого квітня у західних, північних, а також місцями в центральних областях можливі заморозки на поверхні ґрунту. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, в ніч на суботу та вранці двадцятого квітня у західних, північних та Вінницькій областях сильні заморозки від нуля до мінус трьох градусів морозу. Також у Черкаській, Полтавській та Кіровоградській областях заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. А ось вдень в Україні потеплішає до плюс тринадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Дощі пройдуть місцями на заході, у центральних областях та на півдні України. Також у суботу на сході та півдні очікується сильний вітер. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять першого квітня, очікується активний циклон із півдня, тому погода ускладниться. Очікуються дощі, сильний вітер, температура повітря повсюди, окрім східних областей, знизиться. На сході стовпчики термометрів піднімуться до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох. У південних та західних областях до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти. У центрі та на півночі повітря вдень прогріється до плюс шести, плюс дев'яти. Уночі по всій країні очікується від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!